Соціальні норми, право. Братайся не з тим, котрий зло ховає. Знай, добрий лише добро в серці має. Ти завжди роби не як вітрагони, а як тебе вчать мудрості закони. Так Григорій Сковорода висловився про необхідність дотримання правил поведінки. Для того, щоб жити серед інших людей, тобто у суспільстві, ми маємо дотримуватися певних норм поведінки, які існують у ньому. Загальні правила поведінки, що склалися у певному суспільстві, називають соціальними нормами. Види соціальних норм. До соціальних норм належать норми моралі, звичаї та традиції, релігійні норми, норми права та корпоративні норми. Норми моралі – це правила, що регулюють поведінку людей з точки зору поглядів суспільства на добро і зло, справедливе і несправедливе, гуманне і негуманне. Звичаї та традиції – це правила поведінки, що склалися історично і закріпилися у суспільстві внаслідок багаторазового використання. Такі норми можуть стосуватися як окремих сімей, певних територій, народів, націй, так і держав. Релігійні норми – це норми, що регулюють поведінку та дії, що засновані на вірі в існування богів. Найважливіші з цих норм записані у священних книгах кожної релігії, таких як Коран, Біблія, Тора, Тіпітака, Рігведа. Корпоративні норми – це норми або правила поведінки, що встановлюються і забезпечуються об'єднаннями громадян на підприємствах, в установах та організаціях. Норми права ж – це загальнообов'язкові правила поведінки, що встановлюються та охороняються державою. Такі норми закріплені у Конституції України, законах, указах Президента України, постановах Кабінету Міністрів України. Саме правові норми у системі соціальних норм посідають провідне місце. Усі перераховані норми мають певні ознаки, обумовлені особливостями їх формування, методами впливу на поведінку суб'єктів. Але кожній з них притаманні і загальні для всіх соціальних норм ознаки.
Це загальні правила. Вони виникають унаслідок свідомо вольової діяльності людей, спрямовані на регулювання суспільних відносин, поведінки у суспільстві. Соціальні норми виникають у процесі історичного розвитку і функціонування суспільства, відповідають типу культури і характеру соціальної організації суспільства. Отож, право – це система загальнообов'язкових, формально визначених загальних правил поведінки, що встановлюються, гарантуються, охороняються державою та регулюють суспільні відносини між людьми. До ознак права належить: право – це система норм, право має загальний характер, воно є загальнообов'язковим, правові норми формально визначені, право гарантується і охороняється державою, право встановлюється і санкціонується державою. Ці ознаки характеризують право як специфічну систему регулювання суспільних відносин. Поняття джерела права має багато трактувань. Суспільні відносини створюють певні вимоги, як і закріплюються у прописних правилах поведінки. Оскільки правові норми є правотворчістю уповноважених органів держави, то джерелом права виступає воля держави. Однак найчастіше під джерелом права розуміють правові акти. Такі акти можуть набувати різної форми. Звідси і розрізняють форми права. Джерела або форми права – це державно-офіційні способи закріплення і зовнішнього прояву правових норм. Джерела права – це правовий звичай, релігійно-правові норми, правовий прецедент, нормативно-правовий договір, нормативно-правовий акт та міжнародно-правовий акт. Правові звичаї – це соціальні норми правил поведінки, що утворилися під час їхнього фактичного застосування протягом тривалого часу, визнані державою. Особливість правового звичаю полягає в тому, що держава надає йому статус норми права. Наприклад, закріплення у трудовому законодавстві свята Різдва як неробочого дня.
Правовий прецедент – рішення компетентного органу держави для врегулювання конкретної життєвої ситуації та визнане загальнообов'язковим для врегулювання аналогічних життєвих ситуацій у майбутньому. Жодним законом у Великій Британії не визначено, як мають проводитися мітинги та демонстрації. Але ще на початку XIX століття один з англійських судів прийняв рішення, яким установив порядок проведення зборів, мітингів і демонстрацій, що застосовуються і тепер як прецедент. Нормативно-правовий договір. Суть його полягає в тому, що правова норма є наслідком угоди або домовленості між різними органами чи посадовими особами. Прикладом є конституційний договір, укладений у червні 1995 року між президентом і Верховною Радою України. Договір де-факто був тимчасовою конституцією. Це угоди, які укладаються, наприклад, між урядом України, профспілками і об'єднаннями роботодавців. Міжнародні договори, які стають частиною законодавства держави. Прикладами є міжнародні договори, ратифіковані Україною. Це Європейська конвенція про видачу правопорушників від 1998 року, Конвенція Ради Європи про протидію торгівлі людьми 2005 року та Конвенція Ради Європи про попередження тероризму 2006 року. Релігійно-правовий акт. Іноді держава офіційно визнає певні релігійні норми. Згідно з Кримінальним кодексом Ірану, який ґрунтується на законах шаріату, законах ісламу, упійманого вперше крадія карають ампутацією чотирьох пальців правої руки. Злочинця крадія, упійманого вдруге, позбавляють усіх пальців на лівій нозі. Упійманого втретє чекає довічне позбавлення волі. Основним джерелом права у більшості країн світу є нормативно-правовий акт. Це офіційний документ, який прийнятий уповноваженим на це суб'єктом у визначених законом формі та порядку, який установлює норми права для неозначеного кола осіб і розрахований на неодноразове застосування.
Основними видами нормативно-правових актів є закони і підзаконні акти. Це джерело права є основним в нашій державі. Закон – це офіційний письмовий документ, який містить норми права та регулює найважливіші суспільні відносини. Його ухвалює законодавчий орган держави або референдум. Підзаконний нормативно-правовий акт – це документ компетентного органу держави, який ухвалюють відповідно до закону, на його основі та для його виконання. За суб'єктами прийняття поділяють на підзаконні нормативні акти Президента України, уряду, центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Підзаконний нормативно-правовий акт – це, наприклад, постанова Кабінету міністрів про дорожній рух. Прикладом закону ж є Конституція України та закони, прийняті Верховною Радою. Існуючий соціальний лад суспільства і держави визначає систему права, його внутрішню будову. Система права показує, з яких частин складається право і як вони співвідносяться між собою. Кожному історичному типу права властива своя система, що відбиває особливості типу держави. Отже, система права – це єдність усіх чинних юридичних норм певної держави, що характеризується розподілом за галузями та інститутами права. Центральною ланкою системи права є галузь права. Це упорядкована сукупність правових норм, що регулюють певну сферу суспільних відносин. У світовій практиці правові норми поділяються на норми публічного та норми приватного права. Публічне право – це система норм, що регулюють відносини між державними органами та між державою й особою, суспільством. Саме тому до публічного права можна віднести такі галузі, як конституційне, адміністративне, фінансове, кримінальне. Приватне право – це система норм, що врегулюють відносини між приватними фізичними та юридичними особами. Це такі галузі права, як цивільне, трудове, сімейне. Але такий поділ правових норм для правової системи України не є характерним, оскільки тут традиційно в основі розподілу права на галузі інститути лежать два основних принципи.
Первинним ланцюжком системи права є правова норма. Правова норма – це загальнообов'язкове, формально визначене, встановлене або санкціоноване правило поведінки, яке впливає на суспільні відносини з метою їх впорядкування. Для правової норми характерні єдність, цілісність, неподільність, особлива структура. Традиційно вважається, що правова норма має потрійну структуру. До неї входить гіпотеза – це частина норми права, що визначає умови, за наявності яких суб'єкти права мають здійснювати свої права та обов'язки. Диспозиція визначає саме правило поведінки, відповідно до якого дозволяється, забороняється або рекомендується здійснення певних дій. І санкція – це частина норми, яка в разі її невиконання визначає заходи щодо відновлення порушеного права та покарання правопорушника.